В Україні набрав чинності закон, який забороняє розповсюдження поліетиленових пакетів. Йдеться про тонкі та надтонкі пакети до 50 мікронів, або ж так звані маєчки. Використовувати їх не можна навіть для первинного пакування сипучих продуктів, риби та м'яса. Тим, хто продовжить розповсюджувати поліетиленові пакети, загрожує штраф до 8,5 тисяч гривень. Чим замінили поліетиленові пакети за кордоном, зокрема у Німеччині, маємо змогу запитати у нашої землячки Надії Лінник, яка вже довгий час проживає за кордоном. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка альтернатива так званим пакетам-маєчкам є у німецьких магазинах?
В Німеччині є пакети маєчки, але вони дуже рідко використовуються тільки в тих магазинах, де продаються овочі чи фрукти. А взагалі в них система поліетилену дуже велика. Ну, наприклад, ковбаса йде у такій упаковці. Це по-нашому теж поліетилен. Йогурти в таких упаковочках, сметана в таких упаковочках, намазки різні в таких упаковочках, м'ясо, ви кажете, от таких от поліетиленових великих і маленьких пакетах, хліб у таких упаковках поліетиленових, у таких упаковках целофанових, як ми звикли це називати. Але справа не в тому, в чому упакований продукт. Справа в тому, як його правильно утилізувати, тобто знищувати. Тому в Германії це поставлено вже давно на широку ногу і дуже-дуже грамотно. В кожній сім'ї є 4 види мусорних смітникових ящиків. Це з жовтими кришками, зеленими кришками, синіми і чорними. Якщо у вас біомусор, це трава, гілочки невеликі, потім відходи їжі, вони утилізуються в зелених ящиках так званих. Якщо у вас папір, то це тільки в синіх ящиках. Якщо у вас поліетилен, це жовті ящики чи жовті кришки. І чорний – це все решту. А насправді ще є спеціальні на вулицях встановлені ящики, в яких ви можете кинути свій одяг, який вам не потрібен, чи взуття, потім батарейки, дуже-дуже-дуже строгий облік їх в спеціальному місці, теж тільки можна їх викидати, як то кажуть. Бутилки різного кольору в різних місцях, білі бутилки в одному, коричневі в другому, зелені в третьому, а всі пластикові бутилки здаються в магазині, і за це ви отримуєте по 25 центів за кожну бутилку.
Дуже смітники за цим слідкують. Тому, коли ви перший в них клієнт, як то кажуть, вони уважно придивляються після того, як висипали з вашого баку, чи правильно ви використовували цей бак за призначенням. Якщо ні, то на перший раз це 1000 євро штрафів, а потім просто вас виключають, баки забирають, от, і більше вас не обслуговують. Тому німці, вони дуже уважні, вони дивляться на упаковці, що це таке, це можна в біо викинути, чи це треба обов'язково в чорний, чи це треба в жовтий ящик, вони дуже за цим пильно слідкують, тому це тут такий порядок. Я думаю, що просто нам в Україні треба привчитися, як правильно сортувати це сміття, яке в нас є. От, наприклад, закінчився Новий рік, дуже багато людей встановлювали ялинки новорічні, але тут буде призначений день, ми ще не знаємо, якого це числа буде об'ява, і буде їхати машина і ці всі ялинки збирати. Потім, коли виконується осіння чи літня обрізка садів, те саме їздить машина і всі ці гілки великі збирають. Якщо вам треба вивезти якесь сміття велике, наприклад, <clears throat> стільці, які ви не використовуєте там, чи якусь шафу, чи ще щось, ви заказуєте машину на смітнику, і вони приїжджають до вас додому і це все забирають. А раз в квартал ви маєте змогу самі виїхати на смітник, пред'явити свій паспорт, що ви житель цього міста, і віддати те сміття, яке вам вже не потрібне, яке ви вже не використовуєте. Тому тут ця система дуже гарно працює, і питань до того, яка це упаковка, чи поліетиленова, чи пластикова, зовсім-зовсім немає. Тобто зовсім інший підхід.
Пані Надія, розкажіть ще, будь ласка, українцям сьогодні як альтернативу пропонують брати з собою ємності або ж там, до прикладу, мішечки для того, щоб робити закупи. Як у Німеччині, чи користуються ось такою системою німці?
Значить, є спеціальні біомагазини, які дуже надто дорогі, і кількість людей, які користуються цими магазинами, дуже маленька. От в цих магазинах люди приходять зі своїми ємкостями і їх заповняють цими продуктами, які їм потрібні. В решті магазинах, в супермаркетах, в звичайних магазинах ніхто цим не користується. Чому? Тому що, наприклад, якщо це фермерська лавка, то там йде часто бумажна упаківка. А якщо це просто супермаркет, я вам показала. От, наприклад, у таких от коробочках продається виноград чи інші фрукти. Це ж поліетилен, потім ви його викидаєте і все. І ніхто, ну, своїми торбочками ніхто не ходить.
Дуже сподіваємося, що українці переймуть досвід саме переробки відходів і зроблять Україну чистішою. Дуже дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру, а також розповіли про досвід Німеччини, як боротися із відходами. Дуже вам дякуємо. На все добре.
І вам велика дяка. До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Надія Лінник, вінничанка, яка тривалий час проживає в Німеччині. І говорили ми про досвід німців, як вони борються із відходами, адже в Україні нещодавно ввели заборону на поліетиленові пакети і як тепер українці будуть з ними боротися. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.